Уявіть ситуацію. Ви намагаєтесь досягти мети, а вас зупиняють. Не випадково, не об'єктивно, а наче навмисно. Починає з'являтися напруга, потім роздратування, а можливо і агресія. Чи є між цим прямий зв'язок? У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році група психологів запропонувала відповідь, яка була раціональна навіть для науки. Кожна фрустрація породжує агресію. У кожної агресії є корінь фрустрації. Цей вислів вийшов в історію як фрустраційно-агресивна гіпотеза. І сьогодні ми розберемо, чому вона з'явилась, стала досить впливовою і чому довелося її переглядати. Джон Доллард – американський психолог і соціолог, пов'язаний з Єльським університетом. Він працював у період, коли психологія активно намагалася стати строгою наукою з чіткими законами поведінки. Кінець тисяча дев'ятсот тридцятих років – це час економічної депресії, соціальної напруги, зростання політичного насильства у світі. Науковців хвилювало питання, звідки береться агресія у, здавалось би, звичайних людей. Доллард працював не сам. Гіпотеза була результатом колективної роботи групи дослідників, але саме його ім'я закріпилося за цією теорією. У теорії Долларда фрустрація має чітке визначення, і це не просто незадоволення або поганий настрій. Фрустрація – це блокування цілеспрямованої поведінки. Тобто людина має мету, рухається до неї, і на шляху з'являються перепони. І головне, перепона має бути значущою і несправедливою на думку суб'єкта. Саме в цей момент, за теорією Долларда, виникає агресивний імпульс. Початкова версія гіпотези звучала жорстко. Фрустрація завжди веде до агресії, агресія завжди є наслідком фрустрації. Це була спроба зробити універсальний психологічний закон. Але виникло питання, чому агресія не завжди направлена на джерело проблеми? Доллард з колегами запропонував відповідь. Агресія може бути зміщеною, якщо джерело фрустрації сильніше, або соціально недосяжне, або небезпечне, тоді агресія перенаправляється на інший об'єкт. Давайте візьмемо класичний приклад. Начальник принижує підлеглого. Підлеглий не може відповісти. Агресія направляється на сім'ю, дітей, тварин або того, хто слабше. Таким чином, агресія не зникає, вона міняє напрям. Цей механізм став одним із ключових внесків гіпотези в психологію. Фрустраційна агресивна теорія швидко вийшла за межі індивідуальної психології і стала примінятися для пояснення масових соціальних явищ. У соціальному контексті фрустрація виникає тоді, коли Люди мають мету або обіцяну ціль, але реальні обставини блокують її досягнення. При тому, що люди не можуть впливати на ці обставини. Наприклад, безробіття, зміна соціального статусу, політичні дрязги тощо. Як правило, причина фрустрації абстрактна: держава, політика, історія, якісь історичні дії тощо. Тому агресія не може бути направлена на причину виникнення фрустрації, а починає шукати інший вихід. Згідно з логікою Долларда, в таких ситуаціях виникає потреба не просто розрядити напругу, а знайти об'єкт, на який можна направити цю напругу достатньо безпечно. Цей об'єкт зазвичай доступний, соціально нижчий, незахищений або символічно пов'язаний з проблемою. Так з'являється феномен соціального цапа-відбувайла. У дослідженнях середини двадцятого сторіччя фрустраційно-агресивну гіпотезу активно використовували для аналізу міжрасових конфліктів. Логіка була такою: соціальні та економічні проблеми створюють фрустрацію. Агресія не може бути направлена на систему, тому вона переноситься на групу, яку легко ідентифікувати. Це не означає, що расова агресія є природньою. Навпаки, модель показала, що вона є соціально сконструйованою і виникає в певних умовах. В період економічних криз фрустрація стає універсальним досвідом. Людина стикається з звільненням, зменшенням доходу, несправедливістю, втратою контролю над майбутнім. З точки зору гіпотези, це універсальний набір показників, які а, сприяють збільшенню агресії як індивідуальної, так і масової. Протести, бунти, заворушення, як правило, аналізували як накопичену фрустрацію, яка перейшла в відкриту агресію. Коли соціальні форми слабшають, наприклад, зникає страх покарання або з'являється відчуття підтримки більшості, агресія перестає бути стриманою. В таких випадках фрустрація не є насильством. Фрустрація дає потенціал, який потім реалізується в різних формах. Однак з часом почали з'являтися проблеми. Дослідники помічали, що не кожна фрустрація приводить до агресії. Люди можуть реагувати апатією, тривогою або відходом. Агресія може виникати без явної фрустрації. Це поставило під сумнів таку чітку ультимативну формулу Долларда. Леонард Берковіц запропонував оновлення гіпотези. Він стверджував, фрустрація створює готовність для агресії, але для її прояву потрібні агресивні сигнали. Наприклад, зброя, агресивна мова, відповідний контекст.
Тобі ж фрустрація – це імовірність, а не стовідсоткова прояв агресії. Сьогодні психологія розглядає агресію як результат фрустрації, навчання особистісних рис, соціальних норм. Фрустрація – один із компонентів, але не єдиний. Фрустраційно-агресивна гіпотеза показала, агресія має психологічне коріння. Блокування важливих цілей створює напругу. Соціальні умови визначають направлення руху агресії. І якщо первинна формула була досить жорсткою, вона дала поштовх десяткам досліджень. Фрустрація – це не просто розчарування, це точка, де психіка має реагувати. А з вами був Анатолій Ова та канал TruePsy, канал, на якому ми розбираємо гіпотези, теорії, досліди, психології, які пояснюють поведінку людей. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде багато цікавого.